Псевдо «Кисель», військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Харкова. В лавах підрозділу з перших днів його створення з вересня 2022 року. Чоловік не мав досвіду служби в армії, ані строкової, не брав участь в АТО та ООС. Але бачачи, наскільки чисельний та сильний ворог, що суне на Україну та на його рідне місто, зокрема, добровільно пішов до районного ТЦК. Там йому запропонували долучитись до десантно-штурмових військ. В навчальному центрі успішно пройшов ретельний відбір, освоїв навички медика. Так став частиною 77-ї бригади.
Опиту в мене не було, а у мене була добра фізична підготовка. І коли я з початку війни, я думав, що воно якось уляжеться усе і скінчиться швидко. А потім ні, все продовжилось, продовжилось, і я вже вирішив, що потрібно йти і допомагати хлопцям напередок. І я пішов в воєнкомат, і мені сказали, що долучать мене до кращої бригади. І тоді я попав з хлопцями вже в десантно-штурмову в 77-му. Ми приїхали на отбор. Отбор був дуже, дуже важкий відбор був. І пройшли не всі. І ті, хто залишились, і нас вже відправили в тренувальний лагерь. І фізичне, і психологічне, і питання. Деякі люди просто не проходили, тому що вони не вміють писати. Чи відповідь на питання, нам давали бланки, от, ми відповідали на питання, і деякі неправильно відповідали, і їх не приймали так. Да. Мені подобається медицина, подобається рятувати хлопців, подобається після того, як після боїв ти зустрічаєш їх в столовій, там, на построєнні і ще где-то. І вони вдячні тобі. Вони дякують тобі, вони пам'ятають, і це дуже приємно на душі. Ми освоювали Калаш, М16, Браунінг, Пекач, РПГ, одноразки. Також освоювали міни, міни загородження.
Перебування в навчальному центрі дозволило Киселю дізнатись нових знань з тактичної медицини, а також отримати навички надання першої медичної допомоги в умовах, наближених до реальних. Додатково навчався і на закордонних вишколах.
Навчався за кордоном, навчався тактичної медицини, і дуже був вражений їхньою підготовкою хлопців, які нас тренували, як вони це робили. І це дуже багато дало. Дуже багато дало, і то, що довелось використовувати в бойових умовах, то що дійсно потрібно, дійсно потрібно. Нас повчали марш, Перша літера там масові кровотечі, друга повітряні шляхи Airways, потім респіраторне, це ранення груді, легких, легенів, потім у нас C circulation, циркуляція крові, як вона циркулює, вимірюєш втрати, скільки втратив він крові, так, і потім гіпотермія. Обволакиваємо. Ну, в основному от на бойових більше всього кульові чи осколочні поранення. В основному це тампонада, турнікети, бандаж, то, що використовується в бойових, це як «Отче наш». І після цього ми знімаємо турнікет і вже рятуємо чоловіку руку чи ногу.
Опісля навчання на полігоні Кисель побував на Бахмутському напрямку на Донеччині. Волею долі довелось побувати також і на Ізюмському та Вугледарському напрямках. І всюди бойова ситуація відрізнялась, але завжди ставали в нагоді отримані на вишколах знання бойового медика.
У мене перший бойовий вихід був, я був на дежурстві бойовим медиком. На дежурстві там хлопців поставляли, ну тоді було тихо. Тихо, я 3 дня так просидів, тихенечко, привык к этому всему обстановке к этой. На штурме я получил массу емоцій, просто це було дуже важко, це було дуже важко. У нас були втрати, і ну, ми вистояли, видержали позицію, ми держали позицію 5 днів. 5 днів, нам хоча сказали, що ви пойдете день-два, і ми 5 днів держали, і потім зайшли хлопці на закріплення, і ми вже відійшли чуть назад. Потім я ще їздив в командировки, їжджав на Ізюмське направлення, в командировку виїжджав, но там вже не було, этот, не, там була логістика. Логістика. О. Я там пару місяців пробув і все, а до этого потім уже Угледарський напрямок. Ворог став намного досвідченим, у них доволі більше спорядження, більше зброї, кількість цієї зброї відважно від того, як ми були у Бахмуті. Тобто дуже багато дронів і також артилерії, гради, сонцепьоки, також і каби додавались. Добавились каби, тому що я пам'ятаю, коли був от під Угледаром був, В 2 или в 3 часа ночі я сижу на дежурстві, хлопці всі відпочивають, а я на радійці. Я рацію держу і чую такий вот, как хлопок такой, гух. І я такой думаю: що це, що це, що це? Ну, ти що, от дуже мощно. Ти відчуваєш, що дуже мощно. Потім другий такий, на хуп. І я вилажу на другий этаж, думаю, посмотрю, що там со стороны Угледара, а туди просто каби штук 5 или 6, там, ну, там дуже мощні хлопки такі. І на Бахмутському такому напрямку такого не було. Не було. І дронів, вони як зараз роблять? Вони зависають над позиціями. Якщо вони знають, що ти от где-то вот тут, вот, вот тут, вот, вони дронами до того, як от не розвалиться криша поверх.